Йому назавжди 55. У Спасо-Преображенському соборі попрощалися з загиблим на війні Валерієм Караном. Чоловік був навідником штурмового батальйону 95-ї бригади. Загинув 8 липня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Північне, що на Донеччині. Провели в останню дорогу воїна понад сотня рідних, близьких та побратимів. Після відспівування захисника поховали на алеї слави Сухоярського кладовища. У Валерія залишилась дружина та двоє доньок. Співчуття усім, хто знав відважного героя.
Скажу так, Валерій — це була золота людина, це людина, на яку можна було положитися, завжди протягувала руку допомоги, як фізично, так і морально. І це людина слова завжди була. І я дякую йому, що він був в моєму житті. Співчуваю рідним, близьким. Дуже золота людина.
Молимось за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника батьківщини нашої Валерія, щоб Господь Бог простив йому всяку провину винну і невинну.
Валерія знаю дуже давно зі школи, потім по молодості дружили. Це був дуже, дуже веселий, позитивна людина. Ви навіть не уявляєте, там, де він, там, де завжди була радість, сміх, тільки позитивне. Він пройшов Афганістан і з перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем. І, на жаль, загинув.
На Білоцерківщині під час пожежі виявили чоловіка без свідомості. Як повідомили у місцевій ДСНС, пожежа сталася у приватному будинку площею 54 метри квадратних у селі Стрижавка. Для ліквідації пожежі знадобилось дві спецмашини та шість рятувальників. За інформацією поліції, ймовірно, тління виникло через недопалок господаря будинку. Останнього госпіталізували до Білоцерківської лікарні номер 2 з попереднім діагнозом отруєння. Остаточну причину загорання встановлюють фахівці. У Терезине і Шкарівці нарешті буде вода у години пік. На позачерговому засіданні виконкому ухвалили рішення про передачу палива для забезпечення водопостачання під час відключень електроенергії. Відтак, з 17 липня надали дозвіл на використання палива комунальним підприємствам «Світанок» та «Комунальник». Це дозволить забезпечити водою при відсутності світла зранку та ввечері, орієнтовно з 6 до 9 та з 18 до 21. Аналогічний дозвіл дали і на використання палива у 8 пунктах незламності у Білій Церкві.
Температура повітря сягає рекордних показників, що для аграріїв несе небезпеку. Крім того, що від спеки потерпають сільськогосподарські культури, великий ризик є займання полів. Тож надзвичайники провели відпрацювання пожеж під час зернозбиральної кампанії одного з дослідних господарств на Білоцерківщині. Зокрема, вони розповіли працівникам про необхідність дотримання вимог пожежної безпеки в місцях збирання, переробки та зберігання врожаю. Категорично заборонено спалювати стерню, післяжнивні залишки та розведення багать на полях. Адже навіть незначне займання може спричинити виникнення масштабної пожежі й призвести до значних збитків.
Коли використовують машини без справних іскрогасників, це саме на полях, коли працює комбайн, спалюють стерню на полі без дотримання правил пожежної безпеки, не слідкують за розповсюдженням вогню, залишаючи його без нагляду.
А я закликаю вас не мовчати про проблеми у нашій громаді та звертатись до нас у редакцію. Номер ви бачите внизу: 068 905 06 26 і адресу електронної пошти. Ліс влітку манить прохолодою та свіжістю, та з початком повномасштабного вторгнення майже по всій країні діє заборона відвідування таких зон. Це питання регулюється на рівні обласних військових адміністрацій, але є альтернатива. Минулого року державне підприємство «Ліси України» розпочало проєкт зі створення рекреаційних пунктів. Що це таке, як вони виглядають та чи є поруч з Білою Церквою, дивіться далі. Ні, це не приватний заміський комплекс, де відпочинок коштує шалених коштів, а безкоштовний рекреаційний пункт, куди завітати може кожен. Такі комфортні, а головне безпечні зони відпочинку по всій країні облаштовує державне підприємство «Ліси України». За останній рік у рамках ініціативи лише на Київщині з'явилося 8 нових пунктів. Один з них у Томилівському лісі неподалік Білої Церкви. Всі вони майже схожі між собою. Як розповідає лісничий Арен, приймати відвідувачів тут почали у травні і охочих багато, особливо на вихідних. Користуватись місцем можуть як мешканці найближчих населених пунктів, так і ті, хто проїжджає повз. Місць для паркування авто тут вдосталь.
Чотири альтанки. Чотири альтанки вони вміщають в себе десь орієнтовно одна альтанка 10 відвідувачів. Тобто, плюс ще є ось посередині зона вогню, тобто десь також орієнтовно 10 чоловік. Тобто безпосередньо перебувати на об'єкті в один час можуть до півсотні Відвідувачів. Є зона барбекю, є ігровий майданчик і спортивний майданчик. Адреси то немає, але є точка на карті, на Google карті. Тобто заходимо на Google карту, лісовичок, Одеська траса між мостами Узинським і Таращанським, і оце вам в напрямку Києва.
На цьому пункті чергує пожежна команда, яка слідкує за порядком та безпекою. Також, якщо треба, допоможуть розпалити багаття. Дрова, до речі, брати з собою не потрібно, а ось все інше за власним бажанням. Жодних платних послуг, запевняє Арен, на території немає. Натомість облаштовані вбиральня та сміттєві баки, адже чистота – це вже відповідальність відпочиваючих. Провести дозвілля тут можна у будь-який день, головне встигнути зайняти вільне місце.
Задають питання, а куди платити, чи є термінал, можливо, де можна здійснити оплату, а коли можна записатися, де того всього не відбувається, ніяких черг, там, ні електронних, ні таких, ніхто не приймає. Тобто приїжджають люди, є вільні місця, вони займають і відпочивають. Лісовим господарством такі рекреаційні пункти забезпечуються на постійній основі дровами паливними, і вони для населення є безкоштовними. Тобто можете користуватися і не переживати, вони тут появляться знову.
Нові рекреаційні пункти облаштовуватимуть і далі, але там, де є потреба і можливості, стверджує комунікаційник столичного лісового офісу. Також, каже, лісівникам значно вигідніше побудувати одну таку зону, ніж десятки років відновлювати вигорівші ділянки екосистеми. До того ж, під час дії воєнного стану відвідування лісів у більшості областях заборонене. Це стосується і Київщини.
Рекреаційні пункти встановлюються виключно на території, яка належить філіям ДП «Ліси України». Якщо ми говоримо про ті землі, які можуть належати громадам, якщо ми говоримо за ті ділянки, то це власність громад, ми туди не дотичні. По місцям, які вже були створені вже на Київщині протягом 23-24 років, ми бачимо, що кількість пожеж, які б могли бути на цих територіях, на території Державного лісового фонду, вони зменшуються. Тобто це основна перевага рекреаційних пунктів, це те, щоб захистити наші ліси. А ще основний момент, це який більше стосується більше півночі Житомирщини та цілому Київщини і території, яка була окупована, це вибухонебезпечні предмети. Чому? Тому що майже щотижня ми продовжуємо виявляти нові вибухонебезпечні предмети в наших лісах, а рекреаційні зони – це саме така собі безпечна альтернатива
За словами лісівників, за час роботи таких зон відпочинку поки ніхто дров не крав, майно не нищив та й сміття прибирають. Тож є надія, що в українців закріплюється культура цивілізованого відпочинку на природі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Аномальна спека несе загрозу для організму. Лікарка міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Руслана Люта розповіла, що в першу чергу від жари страждають діти, люди похилого віку та пацієнти з хронічними захворюваннями. Від сонячного удару, як правило, потерпає нервова система, що може призвести до інсульту або інфаркту. А тепловий удар загрожує зневодненням організму. Тому вкрай необхідно пити достатньо води кімнатної температури, використовувати сонцезахисний крем, не перебувати на сонці з 10 ранку до 16:00, вибирати легкий світлий одяг та не вживати жирну і гостру їжу тощо. Температура в приміщенні має бути не вище 25 градусів. Симптомами удару є нудота, запаморочення голови, слабкість та знепритомнення.
Якщо є такі ознаки, значить, безумовно, треба допомогти такій людині, чи людина сама має розуміти, що треба перейти в тінь, треба, можливо, присісти, треба змочити області шиї, там крупних судин вологим якимось вологою матерією і попити води, ну, щоб допомогти собі або якійсь людині, яка поруч.
Тим часом білоцерківські захисники продовжують нищити техніку та й самих окупантів. Зокрема, взвод ударних безпілотних авіаційних комплексів «Strix squad» 114-ї бригади влучив у БМП-2, що призвело до детонації боєкомплекту всередині. Також наші воїни мінуснули ще один розвідувальний комплекс «Муром-П». Нагадаю, подібний вони знищили на початку року на Бахмутському напрямку і коштує один такий сотні тисяч доларів. Крім того, взвод вдало цілить у місця скупчення противника та склади з боєприпасами. А ось аби удари наших співвітчизників були більш точнішими, а хороших росіян ставало менше, підтримуйте оборонців донатами. Дякую, що протягом цих 20 хвилин були з нами. Перевірте, чи підписані ви на нас у соцмережах: Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці і на Ютуб канал. Якщо ні, раджу це зробити зараз, адже ми першими розповідаємо про всі важливі події. Залишайтесь з українським поглядом на світ.